Я пізнаю світ, урок 127, тиждень 15. Тема: Апеннінський півострів. Писемні джерела про давніх слов'ян. Перегляньте трейлер до уроку «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо,
на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що нагадує Апеннінський півострів своїми обрисами? Яка держава, розташована на Апеннінському півострові, є найменшою у світі? Що розповідають писемні джерела про давніх слов'ян? Які рослини розмножуються насінням? Якими органами можуть розмножуватися рослини? Чи готові ви перевірити свої знання з фізики та хімії?
Спробуємо з вами дати відповіді на запитання про Апеннінський півострів. Перегляньмо відеофрагмент з назвою «Світ навколо нас».
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож Південною Європою. Сьогодні нас чекає Апеннінський півострів. Рушаймо! Із прекрасних земель давньої Греції ми мандруємо на захід до Апеннінського півострова. Між ним та Балканським півостровом пролягає Адріатичне море. Якщо ви уважно поглянете на карту, то побачите, що Апеннінський півострів своєю формою нагадує жіночий чобіток, який ніби видається у Середземне море. Поблизу Апеннінського півострова лежать три великі острови – Сицилія, Сардинія та Корсика.
Як бачимо, островів тут набагато менше, ніж біля узбережжя Греції. Апеннінський півострів відмежований від материка на півночі горами Альпами. Омивається із заходу Лігурійським і Тіренським морями, з півдня Іонічним, зі сходу Адріатичним. Найбільші річки – По, Тібр. У рельєфі переважають гори Апенніни. Альпи й Апенніни так тісно пов'язані між собою, що важко встановити, де закінчується одна система і починається інша. Країни Апеннінського півострова – це Італія та дві маленькі країни Сан-Марино та Ватикан. Ватикан є найменшою суверенною державою містом у світі. Число постійних жителів Ватикану становить приблизно 800 чоловік, 450 з яких мають духовний сан. Столицею Італії є місто Рим. Сусіди Італії – Франція, Швейцарія, Австрія та Словенія. На півночі, на кордоні Франції та Італії, в Альпах розташована найвища точка цих країн – гора Монблан 4748 метрів. Південніше – рівнина, а далі гори Апенніни, найвища точка яких – гора Корно-Гранде 2912 метрів. Є також вулканічні форми, діючий вулкан Везувій та найбільш активний вулкан Європи Етна 3300 метрів, розташований на острові Сицилія. На півострові відбуваються часті землетруси. Етна – найвищий та найактивніший вулкан Європи. У горі Етна розташовано від 200 до 400 вулканічних кратерів. В середньому кожні 3 місяці один із них викидає потоки лави. Відео за 6 лютого 2021 року. Італія – це світ навколо нас.
Скажіть, будь ласка, що цікавого ви дізналися про Апеннінський півострів? А яка держава, розташована на цьому півострові, є найменшою у світі?
Чудово! Розгляньмо з вами світлини на третій сторіночці у підручнику. Перша світлина – вулкан Етна, який у нас розташований на острові Сицилія. А друга світлина – гора Корногранде, яка в нас розташована в Італії. Попрацюємо з вами із фрагментом фізичної карти Європи, яка в нас на четвертій сторіночці. Візьмемо участь у географічному дослідженні. Отже, розгляньте фрагмент фізичної карти та знайдіть Апеннінський півострів. Скажіть, більша частина Апеннінського півострова – це в нас гори чи рівнини? Так, це в нас гори. Назвемо моря, які омивають Апеннінський півострів. Так, це Лігурійське море, Тіренське море, Іонічне море, Адріатичне море. Бачимо, тут ще в нас протікає. Так, протока Отранто. Дуже добре. А тепер спробуємо дати відповіді на запитання. Отже, більша частина Апеннінського півострова – це гори, так. Країна, на території якої розташована найвища точка Апеннінського півострова – гора Корногранде. Так, це Італія. Моря, які омивають Апеннінський півострів. Правильно, це Лігурійське, Іонічне, Тіренське та Адріатичне. І на якому острові розташований найвищий та найактивніший вулкан Європи – Етна? Так, він розташований на острові Сицилія. А тепер відкрийте сторіночку 7, політична карта Середземномор'я. Отже, знайдіть на цій карті Апеннінський півострів. Так, ось ми бачимо, він ніби в нас у вигляді чобіточка. Знайдіть Італію, підкресліть її назву. Знайдіть країни Сан-Марино та Ватикан. Підкресліть їхні назви. Назвіть мені столицю Італії. Так, це місто Рим. Підкресліть його назву.
Полічіть моря, що омивають Італію, та напишіть відповідь цифрою. Дуже добре. Візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо нейробіку від АЇ для майбутніх інтелектуалів. Дуже уважно рахуємо кожний раунд. Раунд номер 1. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов у першому раунді? Перевіримо. Відповідь 824 тисячі. Раунд номер 2.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов у другому раунді? Перевіримо його. Відповідь 972. Раунд номер 3.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов у третьому раунді? Перевіримо. Відповідь 981 тисяча. І раунд номер 4. Увага!
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи речові та писемні історичні джерела. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме?
Який результат ви отримали у останньому раунді? Перевіримо з вами. 22 речових та писемних джерела. Ну що ж, сторіночка у нас п'ята. Як ви думаєте, чому науковцям так складно детально розказати про давніх слов'ян? А які історичні джерела допомогли історикам дізнатися про існування праслав'ян, тобто давніх слов'ян? Так, це писемні історичні джерела. Попрацюємо з вами із наступним завданням. Уявіть себе справжніми дослідниками. Прочитайте писемні джерела істориків та географів давніх народів і виділіть основне. Венеди походять від одного кореня й нині відомі під трьома іменами: Венеди, Анти, Склавини. Візантійський історик Йордан.
Венеди будують собі домівки, носять щити й пересуваються пішими, причому з великою швидкістю. Усе це відрізняє їх від сарматів, які проводять своє життя на возі й коні. Давньоримський історик Тацит. Вони живуть вільно і не дають нікому поневолити себе або підкорити. Їх дуже багато, і вони досить витривалі. Тих, хто перебуває в них у полоні, народ не тримає назавжди в рабстві, а відпускає їх. Або ж дозволяє оселитися поряд, але вже як вільним людям і друзям. Візантійський імператор Маврикій Стратег. Ці племена склавини й анти не підлягають одній людині, а з давніх давен живуть у народоправстві. Тому про все, що для них корисне чи шкідливе, вони міркують спільно. Ці люди високі на зріст і надзвичайно сильні. У всьому іншому обидва варварські народи живуть майже однаково. Єдиного бога, громовержця, визнають вони владикою всього світу. Візантійський історик Прокопій Кесарійський. Виділіть основне, те, що вам здається основним. Які племена згадувалися в писемних джерелах? Розкажіть, чому давні слов'яни були вправними воїнами? А як ви думаєте, чи можна назвати три згаданих племені одним народом? Молодці! Чудова робота!